Ну, давайте почнемо з того, що Corepunk – це не українська MMORPG.
Що ти, чорт забирай, верзеш?
Ну а якщо бути точним, не зовсім українська. На їх офіційному сайті білим по чорному написано, що Artificial Core – розробник і видавець відеоігор із штаб-квартирою в Амстердамі, Нідерланди, з основним офісом розробки в Києві, Україна. Ну а наскільки мені відомо, після повномасштабного вторгнення команда і зовсім переїхала з України до Греції, і тепер їх новий офіс знаходиться в Афінах. Тобто наразі з тези перша українська MMORPG ми маємо тільки те, що склад розробників родом з України.
Oh, God! Oh, God! Oh!
І повстає парадокс корабля Тесея. Якщо забрати всіх україномовних розробників з команди і влаштувати туди, наприклад, розробників з Франції, це вже буде французька гра, або голландська, або все ще українська. Ну і так, ні на сайті Artificial, ні на сайті Corepunk немає української мови, що, погодьтесь, дуже дивно для української компанії, яка представляє українську MMORPG. Вітаю задротів та ласкаво прошу до моєї корчми.
Хто ти, воїне?
Я відплата.
Сідай поряд, налий собі меду та послухай історію про Корпанк. Знаю, вам цікаво, і обіцяю, що деякі факти здивують тебе, але дуже прошу додивитись це відео до кінця, інакше є великий ризик невірно зрозуміти меседж цього матеріалу. Деякі питання щодо Корпанку давно визрівали у моєму шоломі. Велика кількість мешканців нашої корчми так взагалі вважає, що Корпанк або не вийде, або не матиме української локалізації, або взагалі не представлятиме Україну. Тому, гадаю, саме час розібрати питання: все ж таки зрада чи перемога? Як я й казав, Corepunk – це не українська гра, принаймні поки що. Щоб не підірвати дубки ждунів, давайте називати її напівукраїнською. Схожа ситуація у нас з мобільною дрочильнею під назвою Raid Shadow Legends. Ні-ні-ні, це не реклама. На жаль, ніхто з розробників рейду мені не заносив. Приклад суто для порівняння. Хоча було б непогано, адже прямо зараз я відкрив банку зі збором на нове обладнання для корчми, яке значно підвищить якість контенту та пришвидшить процес виходу нових відео. І хочу подякувати вершникам, які вже долучились до збору. Це люди, які кидають пару монет у скарбничку і тим самим підтримують нашу корчму. Величезна дяка вам за підтримку. Разом ми збудуємо прихисток для всіх шанувальників жанру MMORPG. Якщо у вас є бажання долучитись та допомогти проєкту Апдейт, всі посилання будуть в описі до відео. Тож, повертаючись до Raid Shadow Legends, їх офіси розташовані в Греції, Варшаві, Харкові, Одесі, Львові, Києві, Сан-Франциско, Мічигані та Гельсінки. А найбільший офіс компанії знаходиться у Харкові. Він нараховує понад 700 співробітників.
Оце так несподіванка.
Чи називає хто-небудь Raid Shadow Legends українською грою?
Ні. Мабуть, що тільки ті, хто дійсно знають про її походження. А все тому, що всілякі орки-подкастери та інші рослинні блогери створили навколо гри ореол мобільної дрочильні та ніфігово задовбали всіх з агресивною рекламою. Тут же, звісно, претензії також до самої студії. Навіть після того, як в грі з'явилась українська локалізація, її ніхто не став називати українською. Ні сама компанія, ні гравці. Те ж саме ми повинні усвідомити і щодо Корпанку. Сподіваюсь, меседж щодо українських MMORPG ви зрозуміли. Перед тим як копнути ще глибше, давайте трошки зануримось у історію Artificial та Corepunk, як до повномасштабного вторгнення, так і під час нього. Давним-давно у далекій галактиці студія Artificial Core анонсувала свою нову MMORPG Corepunk. Її фішкою була ізометрія, туман війни, непоганий гумор, а також суміш жанрів стімпанк, кіберпанк та фентезі. Гра розроблялась на рушії Unity, а також мала приємну графіку у стилі пішедшої від нас так рано Wildstar. Це повинна бути така собі ММО-моба з системою артефактів, як у Dota 2 та LoL. При цьому передбачено як PvE, так і відкрите PvP, з можливістю пекашити та отримувати карму, ну і, звісно, фракційні та гільдійні війни. Окрім цього, в грі будуть всі принади ММО, себто пропрацьований лор з планетою, яка потерпіла від катаклізму, глибокий та складний крафт, збиральницькі професії та багато-багато іншого. Офіційно заявлена модель оплати Buy to Play і ніякого Pay to Win, за що розробники вже автоматично заслуговують собі нагріте місце в раю. Також, не дивлячись на мультяшність графіки, у грі присутні як кріпові моменти, так і непоганий чорний гумор.
Bulldozer.
Well, fuck you. Well, fuck you too. Fuck you. You motherfucker. Die, motherfucker, die.
ЗБТ та ОБТ відкладались безліч разів ще до початку війни в нашій країні. Трохи пізніше вийшов перший трейлер до гри, один з яких був повністю перекладений на українську мову і містив в собі найкрутішу ігрову пісню сучасності.
Повернемось ми знов і знов, та не відступим, разом як один. Ми пліч-о-пліч битись будем і ні кроку не здамо.
На цьому моменті більшість задротів типу мене дуже надихнулись і чомусь вирішили, що це залізне підтвердження тому, що буде українська локалізація в грі. Про це трохи пізніше. А розробникам величезний респект за такий трейлер. Світ гри буде досить великий. У грі будуть маунти та повна кастомізація персонажа. Хоча на початку розробки гравцю пропонували обрати готового персонажа, потім від цієї ідеї відмовились. Також у грі буде бойова перепустка, але обіцяли не сувати нічого Впливаючого на баланс.
Серьезно? Наши деньги. На, серьезно. Ты не верил.
На старті буде 6 класів по 3 спека в кожному. До речі, на каналі вже є відоси з розбіром класів. Якщо вам цікаво, прямо зараз по черзі вони будуть з'являтись у верхньому правому кутку. Згодом розробники обіцяють ще більше архетипів. Взагалі-то витримці та силам розробників можна тільки позаздрити. Спочатку на їх шляху став коронавірус, який нефігово так пригальмував процес розробки. Ну а потім один плешивий престарілий дворф уявив себе Сауроном, зібравши безліч промитих андедів та користуючись тим, що населення його королівства складається виключно з рабів, він напав на нашу країну. Більшість розробників переїхали до Греції, де відкрили новий офіс. Ще частина поїхала в інші європейські країни, інші залишились в Україні. Зі слів розробників, з двома членами команди, які знаходились в містах, які зазнали активних обстрілів, так і не вдалося вийти на зв'язок. 17 травня Artificial Core прийняли, мабуть, одно з найголовніших рішень за час розробки гри. Вони зупинили підтримку російськомовного регіона, а саме російський сайт, форум, група в Мудаклі, а також Діскорд з рослинами прийняли іслам. Величезна дяка розробникам за таке сміливе та справедливе рішення. З того часу ми отримали ще декілька новин, а також велике та розгорнуте відео з крафтом та ще деякими аспектами. Я також розбирав цей момент, і на моєму каналі є ролик, де я розповів про головні деталі. Посилання на нього прямо зараз блимає вгорі. І ось зовсім нещодавно ми отримали найочікуванішу новину. ЗБТ Корпанк пройде вже у вересні. Сподіваємось, що це не нахрюк. Можливо, у той час, як вийде цей огляд, ЗБТ вже йде повним ходом. Так що не дивуйтесь, якщо мої тези будуть застарілими або й зовсім не відповідатимуть дійсності. Ото у мене спалахне так спалахне. І все ж таки, залишило ще декілька питань. Одне з них турбує кожного геймера з нашої країни, який очікує на Корпанк. Чи буде в грі українська локалізація? Зараз аудиторія чекаторів Корпанку поділилась на два табори. Перші впевнені, що локалізація буде, інші напроти вважають, що у грі не те, що не буде української, а ще й завезуть росняву. І я хочу поділитись з вами власними думками, а також деякими фактами, які мені вдалося нашебуршити. По-перше, ніде ніколи розробники не казали, що в грі буде українська локалізація. На сайті гри ніколи не було української підтримки, проте була російська, яку, як я й казав раніше, прибрали. Але прибрали тільки з сайта. З приводу дерусифікації сайта та Діскорда з цим все зрозуміло. Але ніде там не говорилось про те, що російську локалізацію також приберуть разом з підтримкою регіона. Більш за те, й досі немає офіційного переліку мов, на які буде локалізована гра. Ви не знайдете цієї інформації ні на сайті, ні в соцмережах, ні в новинах, ні в інтерв'ю. Принаймні мені так здавалось. Мене цей факт трохи пригнічив, і тоді я вирішив запитати безпосередньо у розробників.
Я питав у всіх: у кураторів проекту, у модераторів, у ком'юніті менеджера, навіть у самого Євгена Ківера. Частіше за все мені просто не відповідали. Деякі модератори сказали мені, що є велика вирогідність появи української локалізації в грі, бо розробники з України. Але, на жаль, це було тільки їх припущення. Також я спілкувався з ком'юніті менеджером з цього приводу, на що отримав відповідь, цитую: "Наша ціль на ЗБТ-1 англійська, португальська та французька мови", що здебільшого доволі логічно. Вони розглядають, повторюю, розглядають інші мови на реліз. Повний мовний перелік буде показано пізніше офіційно. А ось інший модератор, ім'я якого я називати не буду, бо не хочу, щоб у людини через мене були проблеми, надав мені таку інформацію. Цитую: "Наскільки я знаю, вони ніколи не згадували про локалізацію гри українською. Також у них була або все ще є локалізація російською, оскільки вони оголосили про призупинення підтримки російського регіону. Я не знаю, чи означає це, що вони також видалять мову з гри, оскільки вони цього не підтвердили. Про додавання української мови через це також не йшлося. Це вся інформація, яку я маю на цей час. Це вся інформація від модераторів та офіційних лиць Artificial, яку мені вдалося накопати. Але є ще деякі, як на мене, дуже важливі моменти. У Artificial Core є спеціальна анкета для контент-крієйторів, яку мені надала ком'юніті менеджер. Не впевнен, для чого саме вона потрібна. Можливо, щоб взяти участь у майбутніх ЗБТ, а можливо, щоб просто отримати роль у Діскорді, яку я досі не отримав. Можливо, вона вже застаріла і зовсім не працює, але нас тут цікавить перелік мов, які ви прямо зараз бачите на екрані. І серед них також немає української. Чи не дивно, так? У першій українській MMORPG, яку роблять українці, немає вкладинки для українських контент-крієйторів. Проте є російська. Окей, давайте ще один останній аргумент, з яким ви точно не зможете сперечатись. Переходимо в офіційний Discord Corepunk. Заходимо в чат Game Discussion. Переходимо в пошук та вбиваємо List of Language. Знаходимо пост Євгенія Ківера від 14.06.2020, де він говорить, що це мови, на яких вони зосереджені на цей час. Тут набагато більше мов, ніж у трейлерах. Але де українська? Її все ще немає. Проте є Dutch Netherlands, голландська мова, що підтверджує мою першу тезу про те, що це не перша українська MMORPG, а скоріше перша голландська MMORPG, створена українцями. І деякі з вас все ще скажуть: "Але ж трейлер! Трейлер!"
Yeah, boy.
Хіба український трейлер не підтвердження того, що у грі буде локалізація на нашу мову? Окей, давайте подивимось, коли вийшов трейлер. Трейлер був завантажен 7 лютого 2020 року, а пост Євгена Ківера в Діскорді з мовним переліком з'явився 14 червня, тобто через 4 місяці після українського трейлера. І в списку, як ми знаємо, нашої мови не було. О, це що таке? Знов російська? Тобто, що ми маємо? Російська в анкеті до Крієйторів. Російська як локалізація в грі зі слів модератора, російська як регіональна на сайті, яку вже прибрали, і російська як заявлена куратором проєкту, але ніякої української. Відповідь на це питання у мене також є. Сумнозвісний один народ. Не можу винити за це розробників, бо цим грішать всі: і розробники WoW, і розробники ТЕСО, і багато інших, мабуть, що перші, хто дійсно вдуплився, так це турки зі своєю ММО Quinfall, які вирішили окремо додати українську локалізацію. Звісно, це тільки моє припущення, але гадаю, що до початку повномасштабного вторгнення українська і не планувалась, а українці, як і білоруси, як і казахи, як і багато інших країн, де окупанти роками вбивали свою ідентичність, юзали російську мову у грі Корпанк. Ну а трейлер — це скоріше повага від українських розробів по відношенню до українських гравців. Ще раз, я ні в чому не звинувачую розробників і не говорю, що мої слова то є істина, лише тільки мої припущення. Фух, розумію, інфи небагато, але деякі підсумки ми можемо зробити вже зараз. По-перше, ніколи і ніде не було заявлено про українську локалізацію ні на форумі, ні на сайті, ні в новинах, ні в інтерв'ю, ні в інших соцмережах. Ком'юніті-менеджер знає лише про три мови на старті ЗБТ, серед яких української не буде. А голова проєкту дав чіткий список, який також може змінюватись. Більшість кураторів Corepunk мовчать і не відповідають. Деякі модератори гадають, що локалізація буде, деякі знають, що вже точно була російська, тобто кириліця в гру, скоріш за все, підвезена, що насправді непогано для умовного українського перекладу. Але чи точно не буде російської, відповіді також немає. Все, що є у гравців, туманні натяки, а також сподівання. Це підґрунтовується тільки двома речами: українським трейлером, а також тезою, що це перша українська MMORPG.
Пиздёж.
Але це, як я розповідав раніше, також не є істиною, бо вважати цю гру українською поки що можна лише умовно. Якщо ви запитаєте мене, що я думаю з цього приводу, то я відповім, що шанси десь 30 на 70. І хочу наголосити, що 30% не за те, що української мови не буде зовсім, а за те, що її не буде на релізі гри, а додадуть трохи пізніше. Бо якщо локалізації не буде зовсім, це буде не те, що зрада, це буде суперзрада. Те саме стосується і додавання російського перекладу до гри, як для самих росіян, так і для спільної мови одного народа, як це завжди робили Blizzard та інші ігри. А ще у мене є велике питання, за яким я хочу прослідкувати особисто. У вересні буде проходити закритий бета-тест гри. Чи буде доступ до бети надан громадянам з Росії або російським контент-крієйторам? Бо я не вважаю, що це адекватне рішення. Якщо ви вже вводите санкції для регіона, будь ласка, робіть це належним чином і не надавайте доступ гравцям з країни-агресора. Але за цим я прослідкую особисто. У всьому іншому маємо надію.
Ну а тепер я хочу звернутись як до постійних мешканців нашої корчми, так і до гостей. Я дійсно дуже не люблю два типи людей: зрадойобів та перемогойобів. Сорян, але без жорстких слів тут не обійдеться. І якщо з тими, хто як цуценя вірить, що буде і локалізація, і бани для російського регіона, і взагалі Крим вже улітку, так Буданов сказав, що якось можна жити, вони ще не пізнали біль від копняка розробів, то інші відверто бісять. Скажіть мені, чи у вас все добре? Чи може потрібна вам психологічна допомога? Деякі коменти типу «не буде там локалізації, вони нічого не сказали, зрада, зрада, зрада» примушують мене ригати в мій власний шолом. Наше завдання – вірити та підтримувати розробників, як мінімум тому, що вони такі ж мешканці України, як і ми. Розводити зраду ми будемо по факту, якщо, сподіваюся, що цього не станеться, але якщо локалізації не буде. Будь ласка, знизьте градус свого неадеквата, допоки ми не маємо точної інформації. Або йдіть на русняві форуми та понийте там разом з ними. Вони будуть нити за російську, а ви за українську. Хоча, знову ж таки, цього ще не сталося. Я дуже хочу вірити та й вірю, що ми отримаємо першу українську MMORPG, але й не відкидаю той факт, що трапитись може будь-що. Тому давайте будемо адекватними та терплячими. Вже зовсім скоро почнеться закрита бета. Можливо, на момент виходу цього ролика вона вже йде. Гадаю, після цього ми отримаємо ще якусь інформацію. Ну а тепер хочу звернутись до Artificial Core, команди Corepunk та Євгена Ківера безпосередньо, хоча не маю уяви, чи подивляться вони це відео. Комунікуйте з гравцями з України. Зараз, під час всіх подій в нашій країні, для нас це неймовірно важливо. Знати, що українська команда робить таку величну MMORPG. Це підтримує наш дух, це робить нас сильнішими. Невже так важко дати відповідь гравцям, чи буде в цій грі наша локалізація? Зневіра та забуття приходить саме через недостатню комунікацію. Зараз для нас це дуже важливо. Коли ви не говорите таких речей, складається тільки два враження. Або ви тримаєте саспенс, який вже трошки бісить, або ви ще не визначились, чи буде у нас локалізація. Або якщо ще гірше, ви вже визначились. Сподіваюся, що я не правий і вже зовсім скоро я зможу сказати: так, у нас є власна MMORPG. Йо-майо, ви бачили час? Мені ще за вами стільці прибирати. Ти куди зібрався? Ну, посади тут свою цибульку та шльопни дзвоник. Тобі цього недостатньо? Ну, тоді можеш підтримати нашу корчму спонсорством або будь-яким іншим способом за посиланнями в описі до відео. Всіх обійняв та пробафав. До зустрічі на онлайн-просторі.